П'ять кандидатур буде. Як визначити, визначити самого достойного з тих, що буде? От ви отут сидите всі.
Ну, наприклад, наприклад, я би, я, я би, я би зробив, пустив список.
Як, як, який критерій? Оцінка?
Який? Де?
Просто, ну, по, при громадських слуханнях.
Це тако, е, Анатолій Матвійович, Анатолій Матвійович,
Дивіться,
Так, я слухаю вас.
це, це призначення, це призначення, що відправили його до Луцька на перевірку, так?
Святослав, Святослав.
Так.
Воно має проходити процедуру два місяці. Чи місяць?
Ну я не знаю. Я не знаю, да, як, яку...
Місяць, так? Ну то давайте тоді що, чи дзвінком, чи поїхати, чи призупинити те призначення,
Ні, ні, дивись.
Да, да, відізвати.
о, відізвати його, а тоді пройдуть громадські слухання і тоді направляємо це.
Відізвати. Оце, да, оце правильно.
Ото що підберіть людину.
Все. Ні, так я за то й кажу, що будуть громадські слухання.
І ми підберемо
Шановне, шановне
Давайте будемо
Ви
товариство,
давайте будемо висувати кандидатури
думаєте, всі думають.
я пропоную так.
молодих.
Дійсно, правильно ти говориш, Славік?
Ні, слухайте тако, шановне товариство, пропоную так. Висуваєте кандидатури на обговорення, кожен виступає з програмою.
Так.
І приймаємо рішення обмежитись обговоренням. Далі комісія. Оці п'ять чоловік виходить, отримують завдання, незалежна комісія, як напишуть, як каже от Микола Анатолійович, і
Це саме правильно.
І я згідний теж.
визначити. І щоб не обзивати нікого, розумієте, то людина має право висуватися люба, розумієте?
Так. Так, ні, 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 це, це, це має бути. Мови нема.
Ні.
А чого я кажу, що Доридор, чого ми обґрунтовуємо? Зараз такий момент, треба, щоб така людина зібрана була, розумієте? А біля неї навчиться, буде заступником, буде начальник внутрішньої політики, буде ще там, ще іншим, заступник пенсійного фонду є. Біля них молодь навчиться. І ми от Микола Анатолійовича теж буду просити, щоб він зробив з тих наших хлопців далі школу молодого лідера, продовжив.
Розказую, школа молодого лідера – це громадська активність.
От, щоб оце було.
Щоб брали участь, тоді вони проявляються. Вони прийшли, поговорили собі.
І, і в нас щоб побули трошечки.
А щоб, а щоб брали участь в акціях, щоб брали участь в громадських різних обговореннях. В цьому це і школа.
І, і роботи державної вчилися.
Цікавилися, що відбувається в країні, дивилися інтернет.
Ну то...
Все, оце, оце є школа. Це.
Будуть йти вибори, казали депутатами.
А тут ми можемо тільки прийти, зібрати людей цих, направити їх, бачити їх.
Бачити їх.
Бачити і основи законодавства чуть дати по спеціальності.
Так. Так.